Скандал у Канаді через вишиванку Степана Бандери. У канадському парламенті скасували виступ засновниці Дня вишиванки з Чернівців Лесі Воронюк. Причиною цього стала сорочка Степана Бандери, яку жінка спільно із проєктом «Вишивка в одязі видатних українців» відтворили у дві тисячі двадцять другому році. Про це вона повідомила на своїй фейсбук-сторінці. За її словами, на запит до керівництва Конгресу українців Канади їй відповіли, що виступ заблокував канадський депутат українського походження Іван Байкер. Мовляв, в чоловіка виникло побоювання, що російська пропаганда підхопить цю тему, від чого можуть постраждати українські інтереси. Мисткиня розкритикувала таку позицію Бейкера та сказала, повторювати проросійські наративи щодо постаті Степана Бандери неприпустимо. Крім того, сам Бейкер з трибуни виступав у вишиванці та робив вітальні фотографії.
Замість того, щоб починати довготривалу дискусію про вклад Степана Бандери у боротьбу за незалежність України, замість того, щоб відстоювати кордони українського культурного світу і пояснювати іноземцям, що є зона наших цінностей, яку вони не мають права ставити під сумнів, українською стороною все максимально здано у цій ситуації.
До слова, Воронюк також зазначила, що захід затвердили та готували впродовж трьох місяців, а її участь скасували лише за три дні. На її думку, це зробили навмисно, щоб обмежити час на реакцію та боротьбу. Додамо, що мешканка Чернівців Леся Воронюк у дві тисячі шостому заснувала Всесвітній день вишиванки. З кожним роком свято масштабувалося на інші регіони та країни за кордоном. Софія Фенко, телеканал ен те а.